Спецслужба Аргентини розкрила мережу російських агентів. Вони мали проводити дезінформаційні кампанії та намагалися вплинути на внутрішні процеси в Аргентині. Національна розвідувальна служба Аргентини Секретарія ду Інтелігенція дель Естадо виявили групу росіян, які займалися створенням мережі впливу в інтересах Москви. Про це повідомило видання La Derecha Diario з покликом на слова речника адміністрації президента країни Мануеля Адорні. За його словами, йдеться про цілеспрямовані дії з формування, цитата, групи громадян, лояльних до інтересів Росії. Кінець цитати. Основним завданням осередку були дезінформаційні кампанії та спроби вплинути на внутрішні процеси в країні. Серед іншого, учасники групи створювали і поширювали контент у соціальних мережах, а також намагалися впливати на роботу місцевих громадських організацій, фондів і неурядових структур. За даними аргентинських спецслужб, у цю схему був залучений громадянин Росії Лев Андріашвілі, який проживає в Аргентині. Він відповідав за фінансування мережі та встановлення контактів з місцевими активістами. Його соратницею виступала дружина Ірина Яковенко, також громадянка Росії і резидентка Аргентини. Створена ними підпільна організація мала кодову назву «Ля Компанія». Вона, як стверджується, мала стосунок до проекту «Лахта», який очолював загиблий у серпні 2023 року російський бізнесмен і засновник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин. Адорні відмовився коментувати, чи були підозрювані затримані, пославшись на засекреченість частини інформації. В останні роки Росія регулярно згадується як країна, що нарощує свою шпигунську мережу в Південній Америці. У травні газета The New York Times повідомила, що російські спецслужби перетворили Бразилію на інкубатор з підготовки нелегальних агентів. Співробітники російської зовнішньої розвідки отримували справжні бразильські документи і жили під прикриттям, видаючи себе за звичайних громадян. За даними видання, багатьох з них згодом відряджали до Сполучених Штатів Америки, Європи та на Близький Схід.
Після початку вторгнення Росії в Україну бразильські спецслужби активізували роботу і їм вдалося виявити частину сплячих агентів. Уряд Чехії пережив чергове голосування щодо вотуму недовіри. Цього разу поштовхом став скандал з біткоїновими пожертвами. Уряд прем'єр-міністра Чехії Петра Фіали пережив чергову, вже четверту спробу висловити йому недовіру. Про це повідомило видання «Чеські новини». Цього разу ініційований чеською опозицією вотум недовіри був пов'язаний із криптовалютним скандалом навколо соратника Фіали та колишнього міністра юстиції країни Павла Блажика. Головним критиком уряду виступив колишній прем'єр Андрей Бабіш. 94 депутати від опозиційних партій проголосували за відставку уряду. Для того, щоб відправити уряд до демісії, потрібно було набрати щонайменше 101 голос у 200-місцевій нижній палаті парламенту, палаті депутатів. На підтримку уряду проголосували 98 депутатів від чинної урядової коаліції. За відставку уряду проголосували представники партії АНО екс-прем'єра Бабіша, а також ультраправа CPD та партії піратів, яка перебуває в опозиції з минулого року. Висуненню вотуму недовіри передували близько 34 годин дебатів у чеському парламенті. Приводом для вотуму недовіри став так званий біткоін-скандал, пов'язаний з продажем Міністерством юстиції Чехії криптовалюти сумнівного походження майже на мільярд чеських крон, близько 40 мільйонів євро. Через цей скандал очільник відомства Павло Блажик і був змушений подати до демісії. Опозиція також вимагала відставки міністра фінансів Збінека Станюри. За даними чеської опозиції, криптовалюта Мін'юсту передав Томаш Єрековський, засуджений раніше за розкрадання, торгівлю наркотиками та незаконне зберігання зброї. Нова міністерка юстиції Єва Декруа планує провести аудит та оприлюднити результати перевірки до кінця серпня, тобто до парламентських виборів, які відбудуться у Чехії у жовтні.
Попереднє голосування Палати депутатів щодо недовіри уряду відбулося у жовтні минулого року, коли дебати тривали понад 31 годину. Загалом з 20 спроб висловити недовіру уряду з моменту створення Незалежної Чеської Республіки лише одна увінчалась успіхом. У 2009 році Палата депутатів відправила до демісії кабінет прем'єр-міністра Мірека Тополанека.